У меня время.
Тимчасово, я вижу. Андрей Владимирович, знаю вашего отца, Владимира Быка, да, на коммуне фабрика работал, правильно?
Моего? Да.
Вот видите, вот хорошо. Но вы все равно не нарушайте, потому что
А что же вы нарушаете?
Ну, я, честно говоря, по работе подъехал.
вот знак такой, видите?
Дело не имеет значения. Если по работе, то у вас должен быть или, или не имеет значения, или пропуск у вас есть в наличии, или вы туда не заезжаете под знак.
Б Т И. А, в этом плане, да?
Вы же это знаете прекрасно.
У меня удостоверение.
Удостоверение у меня тоже есть, но, понимаете, суть не в наших и ваших удостоверениях, а суть в том, что вы нарушаете.
Не, ну я ж не заезжал на саму эту самую.
Ну как, извините, вот стоит знак, вот вы заехали через знак.
Это, этого достаточно, что вы знак стоит.
Вот стоит знак.
Вот, пожалуйста.
Вот.
Я не замечал, извини.
Відділом з питань взаємодії з правоохоронними органами спільно з громадським формуванням з охорони громадського «Шериф» проводяться спільні заходи щодо безпечного руху пішоходів по вулиці Воскресенській. В зв'язку з тим, що значна кількість автомобілів і водіїв, які не повинні були б рухатись по цій пішохідній зоні, от відверто порушують правила дорожнього руху і е, проїжджають під заборони, знак заборони проїзду, от, і відповідно порушують правила дорожнього руху. Ну, ця проблема для міста вже, для міста вже досить стала і вона не нова. От, але, на жаль, було б доцільно, звичайно, зробити обмеження цього руху за допомогою спеціальних технічних засобів, так же, як і в дитячий парк, наприклад, парк Кожедуба, чи, наприклад, на площу Незалежності, де є такі ж проблеми. От. Але, на жаль, це поки що питання не вирішено. Сподіваюся, що буде вирішено. І е, тому працює громадське формування. За допомогою ГАІ в разі потреби під'їжджають маршрут, патрульні автомашини ГАІ. От, і, відповідно, реагуємо. От. Але, на жаль, і користуючись нагодою, хочу звернутися до сумчан з тим, щоб вони були більш уважні і, звичайно, не порушували правила дорожнього руху. От, тому що сюди, в пішохідну зону, мають право заїжджати тільки спецавтомобілі або автомобілі мешканців, які тут проживають, або автомобілі е, тих е, фірм, які тут е, Мають свої офіси і працюють, і відповідно мають відповідні перепустки.